Уявіть собі за вікном 1902 рік. Люди ще їздять на конях, перші автомобілі хитаються бруківкою, а Ейнштейн лише-но почав розмірковувати про теорію відносності. Та попри ці, здавалось би, скромні обставини, у цьому далекому році зароджуються ідеї, які згодом змінять усе – від того, як ми дихаємо вдома, до того, як бачимо світ навколо себе. Це був рік тишком-нишком, без гучних революцій, але з десятками винаходів, які стали основами нашого сучасного життя. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. Тож давайте вирушимо у подорож у минуле до першої десятки винаходів 1902 року, які стали справжніми подарунками майбутньому. Кондиціонер повітря. Прохолода майбутнього. Нью-Йорк. Спекотне літо. В друкарні компанії
Sackett Wilhelms.
не встигають охолоджувати повітря. Чорнила розмазуються, папір зволожується. Молодий інженер на ім'я Вілліс Керрієр пропонує неймовірне – пристрій, що регулює температуру і вологість повітря. Так з'являється перший у світі кондиціонер. Сьогодні це не просто комфорт, а рятівник у спекотні дні в офісах, квартирах, лікарнях і навіть у метро. Кардіостимулятор – перші імпульси серцю. Хоча сучасний імплантований кардіостимулятор з'явиться значно пізніше, саме в 1902 році британський лікар Джон Олександр Маквільям вперше експериментально продемонстрував можливість стимулювання серця електричним імпульсом. Це був перший крок до технології, що рятує мільйони життів. Неонова реклама – світло нічного міста. 1902 року француз Жорж Клод вперше експериментує з неоновими трубками. Саме в них почнеться історія яскравих вивісок, світлових шоу, нічних вулиць Лас-Вегаса і рекламного мистецтва ХХ століття. Люмінофор – світіння, що змінило дисплеї. У 1902-му був відкритий ефект люмінесценції в оксиді цинку з додаванням міді. Перший ефективний люмінофор. Без цього скромного відкриття не було б ні телевізорів, ні комп'ютерних моніторів, ні світлових табло. Це початок візуальної епохи. Перший повноцінний антрациловий фільтр для води. Технологія очищення води стала справжнім проривом. Завдяки цьому типу фільтра на базі кам'яного вугілля якість води в містах значно покращилась. Цей винахід став початок глобальної боротьби за чисту питну воду. Механічна бритва. Хоча перші ідеї з'явились раніше, саме 1902 року Кінг Кемп Жилет запатентував безпечну механічну бритву зі змінними лезами. Чоловіки у всьому світі зітхнули з полегшенням. Віднині гоління стало простішим і безпечнішим.
Автоматичні сигналізації в автомобілях. Перші спроби автоматичної подачі сигналів, аналог сучасного поворотника, з'являються в 1902 році. Здається дрібницею. Але без цієї дрібниці сьогоднішній дорожній рух був би хаосом. Магнітний запис звуку. Передтеча аудіокасет. 1902 року були зроблені перші методи магнітного запису звуку. Хоча перші магнітофони з'являться пізніше, саме цей рік став початком ери звукозапису – від касет і CD до Spotify. Перші серйозні дослідження функцій кори головного мозку. У 1902 році британський нейрофізіолог Чарльз Шерінгтон опублікував працю, яка заклала основи нейрофізіології та сучасної неврології. Саме він вперше чітко сформулював принципи роботи рефлексів, інгібіції та взаємодії між нейронами. Його ідеї про синапси і координацію м'язів стали проривом, без якого ми б сьогодні не мали розуміння ні роботи мозку, ні розробки нейроінтерфейсів. Це був не просто науковий прорив, це перший крок до розуміння, як мозок створює думку, рух і особистість. Перші мультиплікаційні трюки у фільмах. 1902 рік винаходу фільму «Подорож на місяць» Жоржа Мельєса. Це не просто наукова фантастика, це перший фільм, де використано монтажні трюки, спецефекти та анімацію. Це був початок кінематографа як мистецтва фантазії. Хто б міг подумати, що рік 1902 без смартфонів, без інтернету, без Wi-Fi заклав основу для кондиціонерів, кінематографа, рятування сердець, запису музики, очищення води та світлової реклами. Це був рік, коли світ ще здавався повільним, але під поверхнею вже вирували ідеї, що змінювали все. Можливо, ми живемо в часи технологічних гігантів, але варто згадати, кожна велика ідея починається з малого. І навіть у найбуденніший рік може народитися десяток див, що стають основою для епохи. На цьому наша коротенька подорож добігла. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став вподобайку, ділись з друзями і щось напиши. До наступних зустрічей.